Бажаємо всім міцного, непохитного здоров'я. Я молодший лейтенант Перехрест Сергій Олександрович, начальник зв'язку штабу батальйону матеріального забезпечення військової частини А4741. До повномасштабного вторгнення я займався адмініструванням серверів. Ніколи ніякого відношення до військової справи не мав, ні військової кафедри, ні армії. До повномасштабного вторгнення в мене не було. Так сталося, що от в 22-му році, вже після вторгнення, мобілізований і почав свою військову кар'єру. Ну, з часом наш батальйон там трошечки все мінялося, структура мінялася. Зараз це батальйон саме матеріального забезпечення. І в минулому році я пройшов навчання в Одесі і отримав звання молодшого лейтенанта. Разом з цим званням я отримав ну, нову посаду. На зараз це начальник зв'язку. Відповідаю в батальйоні за саме про зв'язок. Як кажуть, зв'язок – це нерви всієї армії. І зв'язок між підрозділами при роботі, при логістиці дуже необхідний. І саме забезпеченням зв'язку, технічною підтримкою. Ми ж бачимо зараз багато новітніх систем до нас надходять. І стосовно зв'язку, це і Starlink, і радіостанції, і крім них там іще можемо забезпечувати зв'язок іменно різних підрозділів, різних наших окремих працюючих людей на завданнях бойових і в логістичних забезпеченнях. Із солдата на офіцера примусила, мабуть, така якась свідома думка. Ми ж якось хочемо якоїсь перемоги, і коли кожен буде сидіти на одному місці і нічого не робити, а чекати якогось, ну, закінчення війни, ну, ми її ніколи так не закінчимо. Тому хотілося якось вплинути, мабуть, на розвиток цих подій. Пішов вчитися на офіцера. Ну, якби мій підрозділ, правильно, якби в батальйоні я виріс, я тут багато, ну, всі знайомі, всі вже якісь обросли якимись своїми зв'язками горизонтальними, з своїм колективом. І коли можна було, була в нас вільна посада, і командир запропонував мені пройти навчання і залишитися, ну, і перейти на цю посаду, я з радістю погодився. Ну, на початку повномасштабного вторгнення, звісно, коли таки читаєш новини, щось там, ну, русня наступає, як, мабуть, у кожного українця таке було, та це ненадовго, та це швидко закінчиться. Потім якісь уже починався дивитися вже більше на реалізм, на ситуацію, яка вже складалася.
Зараз дружину і дітей відправив за кордон і пішов в воєнкомат навчати, займати вже якусь військову справою. Ще вас хочу познайомити з нашою підопічною, це Норі. Вона з нами, з батальйоном переїжджала вже багато разів, змінювали ми багато локацій з нею. Це моя собака з сім'ї. Вона в мене завжди була, жила в квартирі, завжди була нашою улюбленицею. Так? З 22-го року, в 20-му році я її забрав з питомника в Мелітополі, вона народилася, так? <laughs> Я вже пішов в армію і залишив песика батькам. Але коли, ну, вони були не готові, ще їм передав собаку. І згодом взяв дозволу у командира і привіз її в підрозділ. І от вже другий рік вона у нас з нами служить в підрозділі. Як би так сказати, це можна сказати, що це символ нашого батальйону. Ми ж логістика, забезпечення. І саме от такий пес, який у нас зважений, да? Да? Норік? Такий спокійний, всі її люблять, завжди її підкармлять якимись вкусняшками. Там, може, якийсь там підходить, завжди там просить якісь там кільце ковбаски там, чи ще щось смачненького, вона завжди їсть, ніколи не відмовляється. У нас немає залишків, все ми доїдаємо. Я думаю, що якби був якась інша, наприклад, порода, так само, як я скажу, в мене був Джек Рассел, цей дурнуватий песик десь би забіг вже там, і ми б його шукали. А з таким характером, як у лабрадора, це доволі просто переїжджати, бо далеко від столови ми не відходимо. Три кроки, далі у нас, ну, нічого там цікавого немає, їжа десь далеко, і ми повертаємося назад <laughs> туди, де нам тепло і затишно. А так, да, переїздів у нас було багато, ми з нею були і в Донецькій області, ми їздили і в багажнику автомобіля, і в пікапі, і в Хаммеру каталися з нею, і подорожували вже просторами України досить багато. На обстріли вона реагує досить спокійно. Коли якийсь шум, вона зовсім так піднімає вуха, там, на этот, щось її насторажує. Але взагалі на такі якісь шуми вона, ну, нормально себе веде. Ми їздили і на полігон, пробували, там я її залишив в машині. Ну, вона так себе спокійно, так їй було трошечки незвично, незручно, але ми все це витримали і у нас все склалося в порядку. Да? Норік. Хочеться звернутися до всіх наших хлопців, що зараз, ну, не знайшли ще своєї, може, військової спеціальності, може, хтось боїться йти в армію. Можна себе знайти. Ну, це, якщо ти йдеш сюди, ти не означає, що ти завтра будеш на передовій. Завжди для розумної людини тут також є якесь призначення своє. Нам завжди потрібні, ну, зв'язківці, логісти, якісь можна знайти себе і в тиловому підрозділі, також собі професію і знайти якесь своє призначення. Водії дуже потрібні нам. Якщо ви ще не знайшли себе в військовій справі, але збираєтеся або, може, щось роздумуєте, запрошуємо вас до нашого підрозділу. Можете по контактам знайти і вступити до нашої військової частини.